Святили ви воду на Водохреще?
Ні, не ходила.
Ні, ні, не ходила. Цього року ні.
Ні. Я святкую Різдво сьомого.
Бабушка ходила.
Ні, на жаль, цьому році нічого такого не робила.
Е, ніби да.
Ні.
Е, ні.
Ні, ми не освячуємо, ми християни, ми молимося, але ми не ходимо, не освячуємо нічого.
Е, ні.
Не знаю.
Ні, ніхто не хотів, всі спали.
Таке питання. Вся вода, якби в цей час освячується, типу, тому все відносно. Але так, щоб ходити кудись фізично, то ні. На жаль, в принципі, я заплуталась трохи з усіма цими датами, переносами, православними, католиками, усім цим разом.
mm-hmm. А що робите з свяченою водою?
Так от бризки.
Що робите взагалі зі свяченою водою?
Не знаю.
Бабушка стоїть, я не знаю.
Ну, вмиватись нею і коли там додому приходиш цією святою водою, то розбризкувати на... ну, просто по хаті.
Людей освячують.
Пити, коли людина хворіє, оприскувати якісь речі. Більше не знаю, вживати.
Вона захищає людину, тому, можливо, приск... оприскувати дітей.
Бризгати тако на людей, типу як хрестити їх, можна сказати.
Як буває. Буває п'ю, буває цей. В деяких ситуаціях просто бризкаємо на друг друга.
Ну, типу, поливають хати, не знаю, там, хліб.
На Пасху святимо, п'ємо.
Можуть пити. Наприклад, на Водохреще, звичайно, в ополонки люди часто окунаються.
Credo in unum Deum.